Майнкрафт, але коли я ламаю блоки, з'являються випадкові речі. Йоу, всім привіт! І сьогодні ми будемо виживати з таким модом, коли я ламаю блок який-небудь, то в мене випадає інша річ, але вже не ця. І давайте зараз добудемо, можливо, зараз дерево. Але, о, сокира, о, тепер добіжимо до дерева. О, тут, до речі, є селище. Давайте одразу ж добудемо дерево. А, я забув. Ой, в цій частині мені вже не знадобиться добувати дерево. Це що там? Почекайте. Там ще одне селище? Як це я так заспавнився? Що це таке? О, меч вже залізний. Ого, так це мені кажеться, я так швидко пройду Майнкрафт. А з мобів мені цікаво, не інша річ випадає? Не чудові речі? Ні, лише їжа. Ого, тут печера, ну. Мені в печеру не потрібно, тому що я не добуду залізо ніяк. Ну, в цій частині я, напевно, перший раз не добуваю. О, чобітки. А, так там є в поселенні голем. Я думаю, його можна добути, але мені перед цим потрібно добути блоки. Що це таке в нас? Білий цемент. Добре, мені треба 3 блоки. Треба все, що не потрібне, викидати. Але спочатку давайте полутаємо скриньки. Так, тут нічого нема. О, давайте, до речі, ліжко заберемо. Та капець, я забув. Селяни, не вибачте, я випадково у вас ліжко загубив. Та знову в мене це поселення так заспавнилось неправильно. Давайте тут ляжемо. Давайте сіно добудемо. А ні, почекайте, це ж якщо я зараз добуду, то воно не добудеться. О, кузня, давайте спочатку в кузню сходимо. Що у нас тут чомусь двері. О, це що? Три? А що за... Як це так? Капець, як круто. Я навіть не думав. Мені діаманти не потрібні, тому що тут, ну, я, напевно, такі чудові речі отримую. Так, голем, отримуй. 1, 2, 3, 4. Давайте. Невже, скільки там заліза? 7 заліза. О, тут бочка є і вода. Так, давайте зробимо ще залізний злиток. Так, і мені залізо поки треба А, кайло, кайло. А, мені дерево не випало. О, тепер я буду лякати всіх. О, а давайте спробуємо листву добути. Можливо, це теж буде. Так швидше просто буде. Чорна глазурована кераміка. Мені не потрібно, дерево дайте. Може, хоча б дерево добувається нормально. О, незеритовий нагрудник! Ого, я ж казав, що це супер речі. Це, напевно, з дерева такі супер речі випадають. О, ліжко. Селянин, відійди, будь ласка, дякую. Листву добудемо. Так, це знову скло. Мені дерева не випадає.
До речі, я ж можу ножниці зробити. Дивіться, і ми зараз швидко будемо добувати ось це. І будуть у нас випадати чудове щось. О, супер золоте яблуко! Давайте повикидаємо, що не потрібно. Так, я вже відсортував тут речі, і давайте ще добудемо у нас. Мені б треба бажано, щоб діаманти з'явились. Скільки всього. О! О, ось це все. Тепер ми йдемо туди. Добре, що тут поселення і верстак є. Я в цій частині, напевно, перший раз не добуваю дерево. І зробимо діамантове кайло давайте. Капець, ну як це пройти виживання? Мені не може. Я не можу собі, дерево дуже рідко випадає. Так, що тут у нас? О, незеритова мотика? А якщо ось так зробити, то це буде блок з'являтись? Так, буде. Це можна ось так от зробити. О, золоте яблуко. О, око Енду! Ого! Одне вже є! А, так це я так швидко пройду. Добре, що мені незеритова мотика випала. Шолом ось це. Куди він подівся? А вони пропадають. А, я зрозумів. Коли ця грядка затопчеться, ці речі пропадають. Ні, це так не потрібно мені. Сіно добувається? Вибухівка. Та капець, скільки тут речей. О, тотем! Тотем! Ух ти! Селянини, ви що дивитесь? Тотем? Хочете мій забрати, я вам не віддам. Так, давайте я це швидко очі дуже багато подобуваю блоків. О, чобітки. О, нотний блок. А я співаю, я співаю, та-та-тан. Якийсь бред. Так. Що це за пес? Ти пес, хто, що ти за пес? А, ти що? Це якийсь... Що це за пес? Ого! Так, дивіться, я вже знайшов 11 очей. Подивіться, скільки тут речей. Я просто, ну, так довго, у мене вже половина лопати зламана. До речі, я все майже незеритове, лише чобітки не знайшов. І хліб, до речі, я скрафтив, сіна якого в мене було. Куди, селянин, ти ліг? Давайте це все поспалюємо. Ай, ну тільки ж не себе. Ой, а я там бачив елітри тільки що. Це що, діамантовий блок? Як це в мене так? Ого! Давайте його переробимо на діаманти. О, в мене тепер 9 діамантів є. І тепер ми можемо шукати вже фортецю. Так, давайте. Я вже колись загубив око, і ще давно, ну, не в цій частині, а колись десь давно. І воно під землю прям провалилось. Туди нам кудись треба. Потрібно нам туди десь. А.
Десь тут, воно вже назад. Стоп, чекайте, що? Жив під цим в селищі? Ви що? А як так? Прям під селищем в мене фортеця є. Це таке можливо? Я не знаю. Якось так заспавнився. Так, воно десь тут. Ну давайте тут почнемо копати. Так. Що в мене є супер золоте яблуко? Тут що, вівця? Баранчик Шон? Вони зараз не впасти в лаву. Так, давайте вже ламаємо. О! Ой-ой-ой. Що це у нас тут? Вугілля. Воно мені потрібно. О, що? Чекайте, чекайте. Ламаємо. Все! Так, більше нема. Корова, та що? А чому навіть корови з'являються? Це все просто випадково. Так. Скільки тут очей? 1, 2. Мені, напевно, вистачить. Дивіться, так, вистачає. Навіть ще 3 залишається, так. Давайте я тут поставлю мій spawn point. Ліжко покладемо. І повикидаємо сюди всі непотрібні речі. Так, до речі, у мене вибухівки, я забув. Я ще вибухівки багато добув. Так, все, і стрибаємо. Так, ого. Де це я з'явився? Головне, як завжди, на ендерменів не дивитись. А давайте, а до речі, з цих речей теж? А ні. З цього ті ж самі речі. От. Є лук і стріли навіть. Куди це ти подівся? Убіг? Боїться він, так? Так, давайте спочатку якісь розіб'ємо ті. Так, один підбитий. Так, ай! Дракон, ти мені аж півсердечка зніс. Але нічого, в мене тотем є. Так, другий є. Так, є. Тепер ось цей залишився. Добре, давайте поліземо, то в мене зараз стріли закінчаться. Я вже тут, так, де тут у мене дракон. Давайте його ось це зламаємо, тут поставимо блоки. Спочатку відрегенеруємось, ось це зламаємо. Так, ось це я легко ламаю. Ай! Фух! Добре, що в мене тотем був. Капець! Ти що, дракон? Ви що? Ви переграли? Ти що, ендермен? Так, перлина є. Так, отримуй, ендермен. Так.
Куди ви поділися, ви що? І ще раз мене от доторкнетеся. Так, скільки в мене вже перлин? Їмо краще золоте яблуко і телепортуємось туди. Так, і ще з'їмо. Так, дракон, давай до мене. Де ти подівся? Так, давайте з лука. Та чому ти це кидаєшся в мене? Так, а я йому так не мало наношу. Давайте б'ємо його. Давай, дракона. Отримуй. Ай, улетів все ж таки. Їмо яблуко. Отримуй, я вже його наполовину підбив. Ти що? Ай, убіг. Боягуз. Ти куди? Так, спробую один раз. У мене лук не на силу. Так, давай. Так, це майже вже останній раз його. Так, б'ємо по голові сильніше набагато. А, їмо золоте яблуко. Б'ємо його. Так, давайте. Все, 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 все. Так, є! Круто! І давайте стрельнемо останній раз. О, скільки досвіду! Круто! Ну а все, всім пока. Кому сподобалось це відео, такий чудовий мод, обов'язково ставте своїх вподобайденів та підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати нові відео. Свинка, що ти тут ходиш? Отримуй, отримуй! А, діамант? Що? Капець! Я втратив його!